Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як використовувати Apple Watch ваші, да, без е, iPhone. Е, насправді це можливо, але не всі функції будуть, звісно, працювати і так далі. Але я скажу, що це можливо, без проблем. Але для початку вам знадобиться все одно iPhone. Навіть якийсь старий сьомий iPhone, без різниці. Ви можете взяти свого друга, знайомого, не знаю, там, батьків чи в кого, просто під'єднати їх. Е, Apple I D створити, якщо у вас його немає. Просто під'єднати, як це використовується, берете iPhone, е, вставляєте туди свою карточку, яку ви використовуєте в своєму Android, під'єднуєте Apple Watch, синхронізуєте їх і від'єднуєте все на цьому. <laughs> І можете використовувати їх з Android. Звісно, знову ж, не всі функції будуть працювати як з е, iPhone, але можна використовувати, звісно. Тому все ж таки рекомендую їх використовувати з iPhone. Але це можливо без проблем. Тому, надіюсь, відео було для вас корисним. Всім покеда.